Хей, друзі, з вами Hnipy, та ми продовжуємо грати в Darkwood. У нас з вами зараз дев'ятий день. Ми пережили напад дикарів, напад вовка, який зламав нам шафу, або це дикар вроді зламав, так. Ці забарикадовані двері нам також майже розбили. Ну, не хорошо. Дуже нехорошо це все. Давайте якось щось. Я не знаю, куди тепер дівати ці речі. Будемо тут таки залишати в цій розбитій шафі. Я сподіваюся, вона не щезне. Так, давай порозмовляємо з торгівцем. Торгувати. У нас є 160 репутації. Я не скажу прям, що це багато, але краще, чим нічого. І речі нам складувати нікуди, я так розумію. Хоча ось трішки місця є. Я не знаю, я полагодив би лопату, але це так дорого, ти що? Може, давай спробуємо поки що бігати з цим? З дошкою? Та просто покращимо її, да і все. Що взагалі треба, щоб покращити її на цей? На гартування. Труба якась залізна нужна. У нього є залізна труба? Давай глянемо. Ось є. Вартість 60. Металева трубка. Давай візьмемо. Давай візьмемо та зробимо її. Ой, що я роблю? Так, покращити. Гартування. 8 металолому потрібно. У мене нема стільки. Треба в нього купити брухт. Ось так, два. Я сподіваюся, зараз не буде потрібно для ремонту цієї палиці брухт, коли ми її загартуємо. Так, бах, і давай цвяхів ще заб'ємо. Тепер це буде імба у нас, я вам чесно кажу. Так. Давай лагодимо. А, да, нормально. Не важко лагодиться. Я не знаю, а якщо скинути ось так речі? Вони не застакуються? Нафіга вони не стакуються? І що ж нам робити? Куди їх складувати всі? Я взагалі не знаю. Важка, зате довга. Блін, це погано. Давай якось так скидувати. Чи якось це продавати? Я навіть не знаю, скільки всього. Не хотілося б це все продавати. Давай глянемо, куди ще можна щось. Ой, ти що? Що за фігня? Чудово, блін. Пліснява виросла, звідки вона тут? Треба зжигати, це не варіант. Це наш вихід. Так, він нам нічого не скаже, показати ми йому теж нічого не можемо. Нас ще щось цікавить в нього? <laughs> Нас цікавить все, що в нього є. Там дуже багато всього треба і для пістолету. Я б взагалі пістолет. Хоча давай його носити з собою на всякий випадок. Давай, гори швидше вже.
Гори, гори, гори. Давай. Окей. А воно всюди? Мені здається, це щось ненормальне. Може, це за того, що ми ті кокони зламали? Але це проблема. Це ще нам прохід зламало. Ну, а що я мог поробити? Нічого не міг. В теорії тут зламати, але не знаю. Один лишній прохід. Я сподіваюся, що більше немає цієї фігні. І там вона всюди. Так, почекай, може вона пропаде сама по собі? Сподіваюсь на це. Так, в тракторі щось лежить? <laughs> Лежить навіть в тракторі. Ну давай сюди лопату ще покладемо. Да і підемо. Генератор на цей раз я не забув вимкнути. Ходімо тепер, напевно, до вовка. Що це там собака? Чи мені почулось? Хтось ричав на мене. Окей, ходімо до вовка. Треба йому сказати, що ми вбили свиноматку. Де він тут є? Напевно, треба факел було зробити. Блін, ну ладно. Ходімо так, я сподіваюся, він нам не пригодиться. А відмичка... Я не впевнений, що ми могли зробити відмичку. Давай поки що так. Так, хітинчик ось у нас повзе. Вибачай, друже, мені хітин потрібен. Це потім, вроді, він для армору буде потрібен. Так що все, що нам треба. Так, де ти, вовчик? Я сподіваюся, він нам дасть якусь класну награду. Так, ще жук. А, він вмер вже? Да. Так, вовк. Не поняв. Це табір вовка? Ау! Ух, я відвик від палиці. Треба якось з нею зараз привикати знову. Але нормально, привикну. Що ти, бий? Ось так. І ще разочок давайте йому вмажемо. До побачення. Їх там троє. Але наче вони вдвоєм не напали. Ух, їх четверо, почекай, це вже проблема. Давай, йди сюди. Дурак. Сподобалось? Вони всі камні кидають. А, це слабкий якийсь, дивись. Ай. Опа. Задоджив.
Цей chain станеться. Так що треба їх піджимати. Ті, які кидають, вони не такі страшні. Просто chain станемо їх, да і все. Так, тут ще один був. Де він дівся? А ось він. Так. Ау! Почекай, chain stun треба зробити. Давай, давай, давай. Ой, нічого собі, все, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Хіла немає. Треба похилитись якось. Тут вроді можна включити цей. А я пройду туди? Вроді повинен так пройти. Можемо включити тут генератор, дай похилитись. Біля світла. То гарна ідея. А, почекай, це Петрик. Хоча в Петрика вроді теж світло є, ні? Ні, в нього вроді нема. Сюди можемо? Ні, не можемо. Так, окей, ходімо. А, там відмичка потрібна. Там сундук ще лежить. Я б хотів залутати той лагерь якось. Давай, може, спробуємо. Навряд чи я помилюся, але все ж може бути. Чи вони, може, пішли? А, ні, вони там стоять. Дурні. Іди сюди. Іди сюди, давай, стукаєш. Ух, це небезпечно, що капець. Ой. Тихо. Давай, підходимо. На. Так, на. Последній удар. Давай. Все, ти мій. Зламала вже палку нашу, яку ми робили. Фух. Капець, їх тут багато було. Каркас пістолета знайшли. Чудово. Чи щось є? Блін, не видно нічого, і факела немає. Каркас пістолет, це дуже чудово. Що там ще для пістолета потрібно було? Окей, ходімо додому, похилимось та справимо цю. Так, я всіх подивився? Всіх вроді. Справимо палицю. Хоча є сенс спочатку до вовка зайти. Він тут недалеко, давай зайдемо. Якось так. Я впевнений, там нікого не буде. Та головне цю фігню не стати.
О! Ти що? Вовк, ти з ума зійшов? Дивіться, у мене капля хп залишилась. Так і під ногу не дивись. Фух. Боже мій. Так, тушка. Пліткувати. Браво, тушка. Тобі нарешті вдалося завершити ці нестерпні свинячі крики. <laughs> Вовк несподівано поплескав мене по щоці. Я вже чую ці жалюгідні стогони старих баб і благання хлопів, що їх улюблений ліс повернув для життя цю льоху. Бідненькі, не знають, що їхнє ридання ніхто крім мене не чує. <laughs> Вовк голосно розсміявся. Це просто мед для моїх вух, тушка. Це мене заспокоює. Тепер я нарешті висплюся за всі часи. Поб'юся об заклад, що спробують пробитися через стіну дерев. Ех, дуже шкода, що не можу зблизька спостерігати за їхньою жалюгідною депресією. Ще одна тушка. Привітай їх від мене. Коли будеш у селі, привітай їх від мене. Вовк сягає до кишені, тремтячою схвильованою лапою, виймає якийсь предмет і кидає його на землю. Бери. Він дав нам... Що він нам дав? Ще один слот? Вроді як. Да, покращення для панелі. Супер. Використати. Тепер у нас є 5 слотів. Чудово. Окей, зараз тепер задача дійти додому та не вмерти. Ой. Собака. Нам зараз треба прям не приймати жодного файту. Обережненько. Та під ноги головне дивитись. А то я якось біг, та взагалі капкана того не бачив. <laughs> Ви бачите, у нас дійсно чисто 1 хп. І не більше. І треба факел зробити, бо зовсім нічого не видно. Ой, сподіваюся, я ні в чого не стану. Так, де вже наша база? Капець, як нічого не видно. Почекай, ми щось її пробігли. Щось вона тут повинна бути. Знизу. Так, там грибів багато, головне не стати в них. Все, нарешті. Зараз зап'ємося з колодця. Ням.
Не зрозумів. Хто свинячі голови тут залишив? Щось взагалі недобрий знак. Так, ми нічого не можемо закинути в піч. Взагалі слотів немає, куди мені все складувати? Нічого, будемо кидати на землю, а що робити? Я сподіваюся, воно не пропаде. То капець, а що мені робити? Кидати на землю — це ж не варіант. Так, давай зробимо смолоскип. Сюди покладемо та ще два коктейля Молотова. Щоб було на всякий випадок. Я не знаю, давай дійсно ці палиці скинемо. Чи ще можемо скинути? Всі палиці скинемо, які є. Пропадуть, так пропадуть, а що робити? І бутилки не стакаються. Капець. А, це можна Петрику, скоріше за все, віддати. Треба віддати буде. Так, давай що скинемо. Ніж, давай скинемо. Хай лежить. Сподіваюсь, ніхто не вкраде. Але ці голови — це щось дуже кріпове. Окей, ходімо шукати ту бабку, про яку Вовк казав. Я не знаю, де вона, десь повинна бути. Підемо дивитись. Давай з факелом вже йти, бо темно, капець. Так, це у нас свинарник. Ми тут не ходили за свинарник. Я не пам'ятаю, правда, не казав нам Вовк, де ця бабка знаходиться, уламки танка. Дикарі. Я не хочу з ними файтитись. Але давай пофайтимося. Сюди йди. А, він покоцаний? Він після файту? Ау!
А, дивіться, вони закоцані чогось. А, ні, то один був закоцаний. Вроді їх теж можна чейнлокати, але я щось не ризикну. Там ще хтось топав. Ой-ой-ой. Треба чекати, поки він... Да, вдарить. Давай забираємо все з них. Є пігулки, давай, напевно, похилимось. Ну, я не хочу ризикувати, там тим паче ще один. А, цей слабкий. Цей ми зачейнлокаємо. Так. Давай, дикун, гуляй. Що у нас тут? Цікаво, щось є? Приглядітись, уламки танка з Другої світової. І що вони тут терлись? Труп. О, ніж, бензин, тканина, акумулятор, супер. Можемо слоти собі розширити. Щось дуже приємного. Тут є уламки цього. Деревина є, але нам не потрібно зараз. Мені вже банально просто нікуди це все складувати. Мертвий дикун? Чи він вмер? А в капкан став, он дурень. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А він не побачив. Це що таке? Лучше не знати. Де та бабуська, я не розумію. Десь повинна бути. Так, колоди, давай забираємо все, що можемо. Пастка. Дивіться, як пастка припрятана. Я б точно вступив в неї. Він казав про село. Ух, як атмосферно, ви тільки гляньте, вау. Окей, він лопне, мені здається. Але це нам не туди. Там точно немає того села, де бабка живе. Але я поки що сам не розумію, де воно і в теорії може бути. Ще пастка. Давай забираємо брухт. Ще варіант. О. Щось негарний тут символ. О, блискучий камінчик. Давай камні викинемо. Візьмемо його. Труп. Дослідити. А чому він так довго його досліджує? Також не було ніколи. Та ви що? Як мені обирати, що взяти тепер? Моє ж серце розривається від такого. Та ти що? Давай ще це скинемо. Ой. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой, тікаємо звідси. Це якась була пастка.
Як я це не відчув зразу? А він на лося напав? Може, це погана ідея? О, дурак. Ой, дурак. Давайте глянемо. Ніфіга собі. Ви бачили, як він його катить? О, це вроді все, кінець йому. Ой. Окей, фіг з ними, не будемо втрачати час на них. Я щось не розумію, де бабка. Скоріше за все, зверху від Петрика десь, бо тут немає. Треба додому йти розгружатися трохи. Але куди розгружатися? Не зрозуміло. Давай зараз щось придумати. Може, можна якийсь контейнер зробити чи ще щось. Це якось дивно. Тут скільки лута і ніяк не зроблено якийсь сундук зробити, ще щось. Може, я в якусь таку штуку можу складувати ще? Та вроді ні. Дивно, це мене трішки бісить. Давай залімо зразу, щоб було. Дивіться, скільки там пліснявої. Це нам за наші злодіяння вона наспавнилась. Ще й хтось голову свинячу приніс. Якийсь псих. Ці селяни, напевно. Ай, як же нам це все придумати, щоб покласти? Це мало слотів. Вже нічого не стакається. Покращення спорядження. Давай зробимо. Чого я не можу скинути такий этот на підлогу? Давай тоді Петрику ці 4 слота віднесемо. Спробуємо. Зараз вже темніє, блін. Давайте тоді залімо ще трошки цього бензину та дошки віднесемо. Де вони є? Тут немає у нас? Хто у нас бігає? Привіт. Чи це якісь галюни вже? Окей, давай закидаємо. А, і все. Так, що давай заліємо. На максимум, щоб було.
Тоді трошки ще сюди. Окей. О, ще сюди можна скласти речі. Але що сюди складувати, треба якось зрозуміти. Напевне, зброю знову. Зараз підемо глянемо, де ще зброя лежить. У нас десь там валялась. Але головне то все не забути. А я можу. О, боже мій. Ось що я забув. Окей, все, все, все. Надо включити генератор, де сидіти вже вдома. Мені ще треба хілитись. Все, ходімо, щоб я не проживав. Так, зачиняємо, зачиняємо. Давай полагодимо тут. Спочатку. А де капкани я залишив? От. Так, якось так і деревина плюс цвяхи. Ой, неприємно. Ой, як неприємно. Швидше давай. Все. Добре. Так, тепер капкани ставимо знову, який я зламав случайно. Що там ходить? Ви чуєте постійно? Якийсь привид. Та є сенс поставити сюди, напевно. А, починається. Так, я навіть не знаю, як краще поставити. Ось сюди, як будемо виходити? Ну, чорт. Давай сюди, коротше, поставимо. І станемо туди. Там був момент, щоб пройти. Так, треба зразу взяти, щоб я не забув для Петрика приколу. Що ще ми можемо йому взяти? Ось акумулятор ще. І ще що? Та вроді все. Так, цвяхи я залишу. З собою залишу. Щоб хілити, якщо хтось щось зламає. Давай похилимося. Що треба для пістолета? О, ми вже майже можемо, треба тільки запчастинка. Так, давай ще хіл візьмемо на всякий випадок, щоб був в слоті. Так, я тут точно пролізти можу? Давай, давай, тихо, тихо, тихо. Да, прям ідеально, піксель в піксель.
Ну починається, ну починається. Ой. Ну що ти? У-у. Іди сюди, укаєш. Доукався. Давай, барикадуємо. Укає. Нормально, у нас ще два капканчика, будемо їх якось кайтити через них. Там якийсь камінчик був. Але мені не дуже хочеться перевіряти. Може, якось пізніше під утро спробуємо. Якийсь шепіт неприємний. Чи це поганий знак? Зрозуміло, схоже за все, це ці духи. Треба бути готовими та... О, от вони цю лампу зламали. Так, пішли геть. У мене світло є. Все, валіть звідси. Я сподіваюся, до нас вночі не прийдуть ті, хто приніс нам голову свиней сюди. Хоча це, напевно, люди були. Люди теж ховаються на ніч. Так, все. Духи відвалили від нас. Що у нас хто? Хто ще посміє до нас прийти? Хто до нас з мечем прийде, той і від нього здохне. Від палиці, скоріше, здохне і від капкану, але... Посил зрозумілий. Що вони взбісились так? Тихо, тихо. Дивись. О, там камінчик є. Я хочу його забрати. Почекай, то не камінчик ніякий. Камінчик по-другому світився. То якесь друге світло. Я не знаю. Мені здається, погана ідея це перевіряти. Чи цікаво? Давай піддивимось хоч. Там не видно нічого. А то що це двері, а тут? Що, спробуємо? Подивитись, вам цікаво? Якщо вам цікаво, я вийду подивлюсь. Ай, факел не зажигається ніяк. А, ну все. Факел не працює, sorry. День 10.
От якось так. Сьогодні ніч була не така страшна, але теж доволі напряжна. Що ж, на цьому, напевно, будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайку, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!